Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо.
Хм.
Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед.
Турбозаври!
Бабусю, а ходімо за грибами.
І за ягодами.
Ідіть без мене. Щось на городі я сьогодні втомилася. А, а от Іполіт з вами зібрався.
Угу. Петрику, а давай організуємо доставку грибів і ягід у наше селище. Адже багатьом ніколи йти за ними в ліс.
Точно! І турбозаври нам у цьому допоможуть. Біжімо до них.
Що ж, ідея дуже хороша. Ми з вами. Правда, друзі?
Угу. Тоді всі за грибами та ягодами. Оце так! Тут на все місто вистачить.
Ось я теж смачний гриб знайшов. Сам би з'їв, але совість не дозволяє. А!
Ой. По-перше, Зере, мухомор не їстівний. А по-друге, нам треба збудувати склад для зберігання багатства.
Правильно, Булю. Тільки спочатку давайте складемо план будівництва. Тут буде конвеєр, тут упаковка, а ось тут завантаження. Все ясно?
Все ясно. Для будівництва нам знадобляться колоди, каміння і ялинові гілки. Ми з траком будуємо фундамент, тор'янки, стіни і дах. Турбозаври вперед!
А ми поки тут грибочки постережемо, а то раптом їх хтось з'їсть. Хм.
І...
Хороший склад вийшов, надійний. Тепер можна зайнятись упаковкою, а потім і доставкою.
Але як ми їх доставимо до селища?
А це вже завдання для Зера і До.
Багато класти не треба, бо важко буде. Навіщо так багато? Ви, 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 ви що?
Як тобі не соромно, Зере? Кошики треба заповнювати повністю.
Та будь ласка, побачимо, хто швидше до селища добереться і кошики роздасть.
Щасливої дороги, друзі!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ха! Мабуть, досильно відстала. Можна перепочити і підкріпитися. А, м, а?
Що сталося, Зере? Потрібна допомога?
А я це я перевіряю, чи їстівний гриб. Може, це мухомор.
Сам ти мухомор. Мухомор червоний із білими цятками. Наздоганяй.
Ось тобі і відстала. Е, е, До, зачекай мене! Е?
Сюрпризи з лісу. Ой, та тут гриби і ягоди. Який приємний сюрприз. Дякую.
Киш, киш! Я спізнююсь. Е? Е? Ой, будь ласка.
А? Е? О, чудеса! Справжній грибний дощик.
Це не чудеса, а швидка і надійна доставка дарів лісу до вашого столу. Насолоджуйтеся, а я дуже поспішаю додому. А! Ой.
Дякую, До. Я так поспішав тебе обігнати, а ось що вийшло.
Я і сама люблю швидкість, але іноді поспіх поганий помічник у справі, Зере. Краще не поспішати, а зробити все акуратно і правильно. А тепер додому.
Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
Буль атакує по центру поля. М'яч переходить до трака. Він б'є. Але воротар відбиває м'яч. На цьому матч завершено.
Ну ось, на найцікавішому місці.
Ходімо шукати м'яч. Знайдемо його і дограємо.
Гей, я знайшов! Усі за мною! А. Хм.
Які ж вони милі. Е?
Згоден.
Але грати у футбол їжаком ми не можемо.
Давайте шукати наш м'яч.
Чекайте, а раптом піде дощ, вода в річці підніметься і їжаків змиє.
Ой.
Ми повинні щось зробити.
Запитаємо у Каті. Вона знає все про природу.
Стійте тут, я скоро повернуся. Катю, потрібна допомога. Там у нас мама їжачиха і їжаченята. Їхній будиночок змиє річка.
Який жах! Швидше показуй, де вони. М?
Так, у чому проблема?
Якщо вода підніметься, то річка змиє їжаків.
О,
Може, перенести їхнє гніздо в інше місце?
їхній дім тут. Не можна їх турбувати. Але у мене є ідея. Не можна посунути їжаків, але можна річку.
Як посунути?
Легко. Ми збудуємо греблю, і русло річки зміниться. Турбозаври вперед! Торе, ти викопай канал тут. Траку, збери в лісі сухі дерева. Вони знадобляться для греблі. Булю, кидай землю одразу в річку. Ось сюди. Тут буде гребля. Траку, Анкі, складайте колоди.
Чудова робота! Катю, ти природжений будівельник.
Так, я все відзняв. Колоди плюх, вода тече. Це неймовірно.
Тепер продовжимо пошуки м'яча.
А що з вашим м'ячем?
Він полетів.
Так ми і матч не дограємо.
Ще як дограєте?
Г?
Ура!
Трак атакує. Удар. І воротар відбиває.
А, а, а.
Ой! Ой. Перемогла дружба.
<laughs>
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Петрику, а що тобі задали додому?
Мені треба підготувати презентацію про динозаврів.
А, це ж дуже-дуже просто.
Так, звісно. Але я не знаю, з чого почати.
Чекай-но, я придумала. Чи можуть динозаври існувати в сучасному світі?
Точно. Ми ж знаємо, що можуть.
Отож бо. Ти можеш зняти їх телефоном на відео.
Чудова ідея. Ммм, цікаво. І куди це всі поділися? Зазвичай тут завжди хтось є.
Дивися. Зере, Зере.
Ха, привіт! Як справи? Що нового?
Та нічого. А де всі?
Сплять, тиха година.
А ти чого не спиш?
А я вже виспався.
Отакое. Не пощастило. Я працюю над шкільним проєктом, і мені дуже потрібна допомога.
А яка саме допомога?
Мені потрібно, щоб вони зробили щось динозаврове. І я зніму їх на відео.
І що ж, ми будемо як кінозірки?
Ну так.
І добре, зараз все влаштуємо. Ой! Отже, всі готові до зйомки.
Так, так, готові! Петрику, а що саме нам потрібно буде робити?
Що-небудь з того, що ваші предки робили в доісторичні часи. М-м, битися, гарчати, валити дерева.
О, це ж коли було? Ми нічого подібного не вміємо.
Ні, звісно, ні.
Ми ж цивілізовані динозаври.
Так.
Але ж не обов'язково всім битися по-справжньому. Ви можете просто прикинутися.
О, прикидалочки. Це буде весело.
Так, так, давайте.
Чудово. Хто буде першим?
Ми будемо, я і Анкі.
Ой.
Ех. О, це дуже круто.
А, а? Ха.
Ну що, ви готові? Камера? Мотор?
Хм.
Ну що це з вами?
Ми не битимемося, правда, Зере?
Битися це безглуздо і взагалі не цікаво.
І що ж ви хочете робити?
Ну, не знаю. Ми можемо зробити красиві букети.
Що?
Хм, як на мене, це буде не надто захоплююче видовище. О.
Придумала. Ми можемо танцювати.
О, це класно! Я обожнюю танцювати.
Клас! Це буде найкращий проєкт у світі.
Ти будеш найкращим у класі.
Так, завдяки вам.
Ти ще не бачив наш найголовніший трюк.
Е?
Один, два, три, чотири. Турбозаври вперед!
Так, так, я стану зіркою. Мільйони переглядів. Оскар!
Є одна маленька проблемка. Це відео не можна показувати. Ніхто ж не знає про нас.
Ой, ми про це не подумали.
М.
Що ж робити?
Є вихід. Петрик намалює все, що бачив і відзняв.
Зере, ти геній!
Я знаю.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів. М?
Попався.
О, ці дерева розпухли до неможливого.
А я думаю, розпухнув хтось інший.
До має рацію. Ти дуже багато їси, Торе. Вже і у квача з тобою не пограєш.
Ой, та годі вам. А, чуєте?
Схоже, будується дорожня розв'язка.
Оце я розумію. Будівництво.
Як би я хотів там попрацювати.
Мріяти не шкідливо. Там і без нас техніки достатньо.
Немає нічого неможливого, Булю. Техніка, як відомо, іноді ламається. І тому ніхто не здивується.
Якщо відбудеться невелика заміна?
Саме так. Коли будівельники підуть, трак прибере ворота, а Тор, Анкі і Буль стануть на стоянку разом з іншими машинами. Зер зніматиме все на відео, а я, Катя і До стежитимемо за вами звідси.
Щось засиділись ми без роботи.
Отже, вирішено.
Розважимося!
Всі готові?
Тоді турбозаври вперед!
Ой.
Порядок!
Скоро дев'ята.
Ще встигнемо. Помчали.
Хм, якось підозріло тихо. А. А. Можна подумати, що вони працювали на будівництві. Ф.
А?
Ага. Ага.
Отже, заміна гравців відбулася успішно. Водії задоволені, залишаються лічені хвилини до початку показових виступів.
А де ж Тор?
Тор крутий, йому довірили окрему ділянку дороги.
Схоже, наш Тор відзначився. Усі в захваті від його роботи.
А вся слава дісталася іншому.
Тривога! Тривога! Тора хочуть відправити на діагностику.
На діагностику? Що ж, допоможемо їм. Так, у нас вийшло.
Е, а все таки шкода. Покинув бригаду у найвідповідальніший момент.
Може, це тебе втішить, герою.
Техніка на межі фантастики! Ха! А хто казав, що я багато їм? Просто фантастичним машинам потрібно фантастично багато енергії.
До речі, час обідати.
Так!
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Ой, що це?
Це тобі від Каті смска.
А, а, а що це за пички?
Відкрий.
І чому язик висунутий, Петю?
Це, бабусю, смайлики замість слів. Дивися. Катя тобі написала, що у неї хороший настрій. А ще вона тобі язик показала. Відповідатимемо.
Обов'язково. А ну, де тут ці смайлики? Ага.
О!
А!
Ну, бабусю, чому ти мені язик показуєш?
А ти чому? Вона перша почала. Тепер не дзвонитиму, не писатиму, смайлики малюватиму. Так, до речі, давно треба дорожнім службам прибрати це. Ось так тече полагодити, ось так зафарбувати, полити деревце. Побачимо, як працюють ці смайлики.
Спекотно. Зганяємо на озеро.
Турбозаври, вперед!
Давай в об'їзд. Стійте! Стійте всі! Що це? Якісь малюнки на камінні.
А вчора тут нічого не було.
Може, це лист?
А в листі написано, що треба копати землю і штовхати каміння.
А що? Може, хтось хоче, щоб ми викопали це каміння і прибрали його з дороги?
Хтось це хто?
Ось його підпис. Зламана гантель. Може, якийсь силач? Думає, що ми не зможемо його викопати.
А ми зможемо? Ми зможемо.
Опускай, піднімай. Тепер його треба кудись скласти.
Може, відвеземо його на озеро? Там я з нього пірнатиму?
Я теж.
Знову лист.
І таємничі малюнки.
Людина з лопатою. Копатимемо.
А у цієї мітла чи що? Нам туди.
Дивіться, я тепер садовод.
Стій! Корінням! Ось цим у землю.
Готово.
Зроблено!
А полити?
А? Ось так.
Всі завдання виконані, а знаки були корисні. О, картинка від бабусі прийшла. Що це означає?
Означає, що треба прополоти грядки. І підпис. Дві вишеньки.
Так, зламана гантель, вишеньки, а може,
Окуляри.
то он чиї це знаки?
То он чиї це знаки. І зовсім вони не для нас. Ми чужу роботу виконали. От бабуся. М?
Ой, що це? Декорації? Куди ви там забралися? Петю?
А? Динозаври? Що ж, подивимося.
<laughs> А?
О-хо-хо!